Так, хочу зняти свою відео про кукурузку. Сьогодні вже яке там? Яке ж число вже, з счету збився. Ну щось. Коротше, неділя, яке число вже. Так, неділя сьогодні. Так. Приїхав сюди бризкати кукурузку свою, яка сіяна ще. Ми починали дванадцятого, ну це десь ще тринадцятого чотирнадцятого посіяна. Вже останнє поле ми тут сіяли. Це у нас тут такий кусочок три гектара, такий оазіс. Такий з усіх сторон посадочки. Той рік був тут соняшник у нас. Цей, що я хочу сказати вам. Ну ось вона вже, вже такому, вже такі рослинки. Отака забур'яненість. Як бачите. Соняшнички вже, амброзія. Все повилазило. Рядочки. Ну, може буде погано вам видно. Ну. Так, приїхали перший раз бризкати. Це ж кажу, вже пройшло скільки? Пошти місяць. Вона пережила всі сніги, усі, ну, все цей, всі негоди. Практично з двадцять першого, то як сніг розстав, у нас доща й не було. Вже земля, звісно, ну як, кориця. Ну, влаги там ще предостаточно. Як на кукурузі, а як на пшениці вже пшеничка підсосала хорошо. Ну, ми тут оце ж посіяли, нічого не робили, ні боронували, нічого. Оце виходить слід, слід, ось вона так ось три і вісім на метр, коротше, сіяли. три і вісім. Оце така примерно кучність. Ну, двойняків практично немає. Так, що тут ще? Поле. Бризкаємо по своєму навігатору. Як кажуть, ходиш, тільки провіряєш. Ну як, ходи, ходи, ну, я поставив сімнадцять з половиною метрів. Зараз прикинемо, скільки тут до... А ну так, оце тут рядок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Ну, може шаги трохи. Ну, десь примерно так і показую. Там я з перекриттям трохи йду. Так. Бризкаємо цим же ж примусом. Типа прима, ну, Д двадцять чотири, амінна. Коротше, амінна сіль, типа. Отакі каністри. Примус.
Лякаємо покамість соняшники. Цього ще мішія ще не видно. На другий, ну, будемо проводити два оприскування. На другому оприскуванні вже може полізе мішій, то будемо ну, використовувати тітус. Такий теж порошок, чисто проти мішія. Так. Оприскувач, так, що що? Така кукурузка. Зараз покажу по навігатору, як я водю. Короче, навігатор. Я не виставляю ті лінії, паралелі. Просто забиваю поле і малюю. Воно, бачите? Отак малюю там, оце бачите, ще й перекри... перекриття практично не треба робити. Ну, так. Наче більш-менш веде, ну, щоб там дуже супер точно. В таких орудіях вісімнадцять метрів оприскувач, то там не дуже й поймеш. Метр туди, метр сюди, десь примерно вода. Так, ну що, будемо їхати, зараз покажу, як воно відбувається все. Ходимо першою передачею, сім кілометрів десь у час. Так. Отако воно все їду і просто замальовую площу. Замальовую площу. Тут новий, я ж кажу, студент у нас культивірував і не, і не поняв, як культивірувати. Коротше, закультивірував цей, це поле нам упоперек. І прийшлось нам сіяти упоперек. Я ж кажу, це студентів пішли культивірувати, то захотілося йому так, йому показалося длинніші гони так, чи не знаю, ну. Так. А то так примерно замальовуємо, там розвертаюся. Зразу обійшли по кругу, щоб края все було заприскане. Потім доїжджаю отако до мальованого. Ось ось зараз побачите. Край. Доїжджаю тако до мальованого. Доїжджаю, доїжджаю, ну, примерно оприскувач. І все, вирубаємося. Виключилося. Потім здаємо назад трошки. І розвертаємося. Бо тут посадка близько. Як дорога, то назад не здаю. А тако як посадка, щоб хорошо попасти і крилом туди не в'їхати у посадку, і все забризкати, то приходиться назад здавати. Ну, це ж кажу, тільки коло посадки, а де поля так, чи дороги там, то де є місце розвернутися, то розвертаюся нормально. Тепер собі ось попадаємо, по мальованому дивлюся, отам воно, отак дивлюся.
Попадаємо, попадаємо, ну щось примерно туди дивимося, де там стик. Так, включаємо оприскувач і поїхали. Замальовуємо, то багато, багато перекривають. Та рядок можна перескочити. О. Я думаю, буде нормально. Ні, назад треба вернутися, це ж бачите. Вернувся назад. Бо трошки не захвачено. Ну там у мене о, почало захвачувати. Оце так примерно орієнтуюся. Бо там оті виставлення, вони тільки збивають із толку. То виставляєш, воно ніфіга не показує правильно. Ті лінії малюються десь хрен зна де. А отак я оприділив, що він більш-менш так нормально показує. Як? Щось примерно. Коротше, хороша цяцька в рядки попадає. Оце чим одне хорошо, що він, я ж кажу, попадає в рядки. Заїжджать, щоб не сильно там вищитувати, раз заїхав, подивився, що в рядках. Ну, це ж тут таке, сюди підверх трохи більше, тут земля, тут гнояки отут були розсипані, воно ще куча там досі лежить. Гнояки були, то дивіться, що тут відбувається. Бур'яна капітально. Ну, зато й кукуруза більша. Так. Це таке бризкання. Зараз поміряємо, скільки він нам тут покаже. Должно бути три з половиною гектара. Вже ми забризкали один і вісім. один і вісім. Так, ну що, до свидання. Вони дуже вдобно знімати.